Іноді, щоб викрити брехню, достатньо просто дати людині говорити. Так сталося зі статтею Ірини Кременновської. Алатра воює з реальністю. Намагаючись звинуватити Алатра, вона викрила власну тактику свого союзника Яхла і знову відставила свого гуру Олександра Дворкіна. Протиріччя номер один Кременоська заявляє, що бореться з проросійським культом, але сама визнає, що її союзник Яхл консультується у Дворкіна людини, яка за її ж словами роками обслуговує інтереси Кремля. Цитує репліки Дворкіна, агента ФСБРЦИРС на своєму сайті. А також її хвалять на сайтах Новопашина колеги Дворкіна разом з російськими пропагандистами. Ірино, як же можна було так безглуздо спалитися? Друге протиріччя Кременовська описує свою борьбу так: доводиться буквально тиснути на поліцію усіма засобами. Це не збір фактів, а типова антикультова тактика тиснути на правоохоронні органи, коли доказів немає. І після цього вона звинувачує інших у маніпуляціях. Протиріччя номер три. Називаючи захисників тварин маргінальною агресивною групою безкритичного мислення, Кременовська демонструє ту ж риторику ненависті, яку багато років використовував Радсирсь. Ось так виглядає її гуманізм. Факт залишається фактом. Поки Кременовська і Яхил зазнають поразок самі себе викривають у брехні і консультуються у кремлівських ідеологів. Алатра займається реальною науковою діяльністю. Участю в КОП-30 у Бразилії, дослідженнями клімату, мікропластику та нанопластику, створенням міжнародного дослідницького центру. Є сотні підтверджень, публікації, доповіді, репортажі. Думайте, панове, а не читайте проплачені смі від пропагандистів Кремля.